На фестивальному причалі під кулею бажань сьогодні пронизливий вітер. За словами організаторів, таке місце обрали не випадково. Провести акцію хотілося на відкритому просторі.
Хотілось набережну, хотілось Дніпро, хотілось, щоб ну, вітер в обличчя, хотілось відчувати свободу, що ну, трошечки символізує волю.
Символ волі теж не випадковий. День пам'яті Небесної Сотні організатори об'єднали з Днем герба, який відзначався напередодні. Учасники вишикувалися у формі тризубу і, змінюючи колір, спробували сформувати табличками літери, склавши слово «воля». Вшанувати Небесну Сотню зібралася переважно молодь. Це представники різних навчальних закладів Дніпра, в тому числі школярі. Прийшли сюди і мешканці шелтеру Луганщини.
Бо саме молодь відчуває, як ніхто інший, цю пам'ятну дату, тому що молодь перша вийшла на Майдан, Герої Небесної Сотні, всі молоді люди, і тому молоді, як нікому, болить ця пам'ятна дата.
Сама акція тривала недовго. Підготовка, короткий флешмоб та фотосесія для соціальних мереж. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.